Просто ігноруєте нас всіх.
Кого я ігнорую, пане?
Значить, квитки мають бути строгої звітності.
Добре.
Тобто людина, яку отримала той перевізник, він мусить видати цей...
Не отримана, йому має це видатися цей
Добре. Давайте так, колеги.
Добре, добре, видали.
Квитки
Шановні,
оплачений білет. Так.
видає не пан
шановні
Значить,
Білий, він лише займається цим питанням.
пасажири, шановні пасажири, ви, ви,
Ну, не, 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 не.
значить, квитки в такому стані, як вони в автобусах, маршрутках, вони нікчемні, все.
шановні пасажири, давайте ми так домовимось з вами. А Т П один замовляє нормальні квитки з голограмами, а ви всі вимагаєте ті квитки.
Не
Домовились?
Ми не хочемо квитків.
вимагаємо, а нам обов'язково надається кожному. Не вимагаємо.
Ми хочемо знати кількість
І тобто
Добре.
людей перевезених, щоб
штрафується так само, приходить
Добре.
тариф був обґрунтований.
контролер і штрафує, хто не обілечений.
Добре.
Розумієте, це як мінімум.
Ви вивчали законодавство автобусного перевезення? Ви знаєте, що в автомобільному перевезенні немає контролерів, не передбачено законом.
Чому є контролери в трамвайному перевезенні, в
Нема, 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 нема.
Тому що в електротранспорті передбачено
тролейбусному?
Є нові правила там.
законодавство таке.
Значить,
Ми подаємо вже постійно звернення.
Нема, в автобусах дійсно немає.
тоді вибачте мене.
А уявіть собі, є! Ви уявляєте?
Нема.
Шановні, я вибачаюся, пане Білий.
Ну як це немає, що є? Та запитайте, от є люди, які дізнаються.
Шановний пане Білий. Дивіться, дивіться, я знаю один, наприклад, це є готівка, розумієте?
А скажіть, будь ласка, е... Що перевірка посвідчень, це що?
Готівка дуже легко
Так,
Кажете,
прилипає до рук, до
погоджуюсь.
приходить посвідчення, каже, яке посвідчення, хто його перевіряє?
нечесних рук, розумієте? Справа в тому, навіть якщо ви в церкві здаєте гроші на касу, є громада церковна, яка вимагає звіт.
А пенсіонер з Росії приїхав, він по посвідченню їздить.
От ми від вас
Добре.
А що не при...
вимагаємо звіту, ми його не бачимо, ми не розуміємо, куди ті гроші.
А з Білорусі приїжджають, з Білорусі багато приїжджають.
Це є, це є корупційна складова в цьому, розумієте?
Не розказуйте мені байки.
Гроші йдуть невідомо куди і страждають від
Ви знаєте, що? Ви знаєте, як А Т П один?
Я не буду платити за пенсіонерів.
того не тільки мешканці, тобто громада страждає, від цього страждають самі водії.
Вистачить.
Вони їздять на аварійних машинах, розумієте, і все таке.
Да.
Проблем немає. Електронне голосування в раді.
Супер, супер.
Дивіться, тут є депутат міськради. Були виділення на те, щоб розробляти електронні квитки?
Вон пан Теліше.
Виділялося міськрада? Були такі програми?
Та вже тут десять мільйонів вже дістало вон гранту євро.
Ні. І попередня сесія брала кошти, виділялися для того, щоб розробляти електронні квитки.
Ну та в дві тисячі двадцятому обіцяють, що там.
Було. Там суми великі, деякі суми. десять мільйонів євро. Скажіть, куди десять мільйонів євро пішли?
Нікуди ще не пішли, пане.
Ну вони...
А чому вони три роки лежать на
А
Так вони
ремонт?
тепер, а тепер увага, слухаємо
хочуть їх просто взяти, бо це грант.
Давайте, розказуйте.
відповідь, так? Ви задаєте питання, ніхто не слухає.
Куди пішли десять мільйонів євро?
Відповідаю, нікуди ще не пішли.
Почекайте, хай скаже свою позицію.
Перша виборка має бути після тендеру. Тендер зараз дванадцятого лютого закінчується. Потім іде опрацювання того тендеру.
Це який по кількості тендер? Назвіть там з шістнадцятого року.
Проігнорували, пане Телішевський, ви як депутат, чому двадцятого числа проігнорували дві петиції, які набрали під поза п'ятсот голосів?
Пан Телешевський не ігнорував ці петиції, він їх висував.
Чому? Ні, чи, чи, можна, чи можна десь знайти прізвище тих депутатів? Ні, ну ви скажіть нам двадцятого грудня, що відбулося.
На сайті
Що саме відбулося?
Давайте по черзі, хай дамо від.
двадцятого грудня відбулася ігнорація депутата міської ради, ігнорація.
Ігнорація депутатів відбулася.
Вони проголосували, по суті, не підтримали.
Що таке ігнорація депутатів?
Вони не підтримали петицію від е, більше п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот
ігнорування думки мешканців
А,
мешканців Львова.
міста Львова.
ігнорування, так? Ага.
Так.
Там були дві петиції, видані двома депутатами, паном Телішевським і паном Зінкевичем. Кожна з них стосувалася не підвищення тарифів без, перше, або введення електронного квитка, або, або покращ, суттєвого покращення перевезення маршрутних перевезень.
А скажіть, будь ласка.
двадцятого грудня ви дали відповідь міська рада одинадцятого січня по цих петиціях.
А? Не набрали голосу.
І що то за відповідь, відписка? Кожен може почитати в двох рядках і ту відписку.
Пане Телішевський, можете пояснити, можете пояснити, чи в чому тут справа?
Так, добре, які ваші пропозиції виходу з цієї ситуації? Вас ця корупція влаштовує, оце, що відбувається на ринку перевезень?
Мене не влаштовує корупція. А я, е, знаєте, що я хочу вас попросити, пане?
Так, які ваші плани, скажіть, будь ласка? Так.
Якщо у вас є будь-які жу- докази корупції, будь ласка, надайте їх, і ми це передамо в прокуратуру.
От нехай прокуратура.
Тому що кожен,
Корупція — це хід готівки в маршрутках.
А
Це перша
Це є вже
прокуратура теж є корупція.
кожен, колеги,
складова корупції. Це є складова корупції.
Прокуратура така сама корупція.
кожен.
Це сама перша корупція.
Прокуратура, міськрада, поліція, така сама корупція. Тому таке і відбувається.
Ну, я думаю, що ви не розумієте ситуацію тоді, якщо ви так думаєте.
Щоб не було корупції, введемо квитки електронні і все, і не буде
Аргументуйте, будь ласка, чому саме сім гривень?
Ви в
корупції.
Чому сім?
двадцятому році не тільки думаєте, політична влада, ну що ви розказуєте?
Так, ну от чим є аргументована дана ціна на проїзд?
А, а елементарно то, що роблять, вони
Ви знаєте, яка обґрунтована економічно?
Так,
Яка?
до чого часу чого?
я вас слухаю.
Та як називати?
вісім двадцять гривень, знаєте, так?
Він, він займався відділом
Обґрунтовано ви до кодексу підказуєте, чорний нал ви не
А ви знаєте, що в
відділом,
рахуєте.
деяких містах зняли,
він перейшов з
Ну ви не праві.
зменшили
Я правий.
електротранса, там він був концепцію перевезень зробив, тепер в департаменті комунального.
Чому ви відмовилися перерахувати по потік?